5 гривень 2001 рік, 10 років незалежності. Якщо ви передивитеся, бо ви пам'ятаєте попереднє відео, я вам казав, що слабувати цю монету типу як нелогічно, тому що, ну, Іван, навіщо ти слабуєш монету, яка коштує, скільки там, 300, тоді, напевно, 400 гривень коштувала, зараз, може, трішечки дорожче, ну, типу як в гарному банківському стані, і з тиражом 100 тисяч. Але якби це краща монета, яку я взагалі зустрічав, її, на щастя, NGC не помило, і вона отримала топ стан МС68. Тільки одна в такому є стані на сьогоднішній день, вище немає. Я знав, що вона буде в топі, тому що вона дуже гарна. Якщо ви зараз подивитесь свою колекцію, чи після етеру, чи після перегляду цього відео і подивитесь на 10 років незалежності, 5 гривень свої нікелеві, то вони в більшості всі з мікроворсинками, з мікрокоцками, можливо, десь якісь ржавчинки, патинки. Чому? Тому що багато їх продавалося без капсул. І вони всі царапані з мішковими царапинами. Ця в супер ідеальному стані. Колись ми її виставимо на нумізматичному аукціоні «Ренесанс».